Виконуємо номер 1.23 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.23 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Побудуйте чотирикутник зі сторонами 6 см, 6 см, 3 см, 4 см та кутом 50 градусів між рівними сторонами. Скільки розв'язків має задача? Приступаємо до виконання. Нам дано сторону АБ 6 см, АД 6 см, БЦ у нас 3 см і СД 4 см. Також дано кут А, оскільки він між рівними сторонами, 50 градусів. Побудувати АБЦД чотирикутник. Проаналізуємо мову задачі. Вважаємо, що чотирикутник у нас уже побудований. Спочатку ми проведемо пряму, виберемо на цій прямій довільну точку А, відкладаємо кут А, що дорівнює даному, і на сторонах цього кута АБ і АД. А потім проводимо коло з центром точці Б, радіус якого дорівнює БЦ, і коло з центром точці Д, радіус якого дорівнює СД. Де наші кола перетнуться вони в двох точках, ми отримаємо шуканий чотирикутник. Отже, задача має два розв'язки. Це чотирикутник ABCD і ABC1D. П'яте коло, центр Б, радіус БЦ. Шосте коло, центр Д, радіус СД. Кола перетинаються, отримаємо точки С і С1. Приступаємо до побудови, проводимо пряму П і вибираємо довільну точку А на ній. Я побудувала пряму П і вибрала довільну точку А на ній. А тепер виконуємо елементарну побудову, побудова кута, що дорівнює даному. Зведемо до побудови трикутника, що дорівнює даному. Я утворила трикутник, навіть назви не буду його називати. І тепер, якщо всі елементи трикутників рівні, то і трикутники наші також будуть рівні. Одну сторону відклали, тепер другу сторону зняли, відклали.
І третю сторону знімаємо, відкладаємо. Проводимо промінь через точку А і утворену точку перетину. Ми побудували кут А, що дорівнює даному. Тепер відкладаємо АБ. Знімаємо розхилом циркуля. Відкладаємо на стороні кута. І, відповідно, АД теж 6 см відкладаємо на стороні кута. Це у нас утворилась точка Д і точка Б. Тепер проводимо коло з центром точці Б, радіус БЦ. І коло з центром в Д, радіус СД. Як бачимо, наші кола перетинаються у двох точках. Це буде точка у нас С і точка С1. З'єднуємо утворені точки. І записуємо восьмий пункт. А, Б, С, Д і А, Б, С1, Д шукані чотирикутники. Я обвела синім кольором і червоним. Номер 1.23 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.23 із підручника «Математика 8» виконано.